16 українських моряків теплохода Sky Star опинилися у пастці. Уже півроку вони перебувають у заручниках поблизу Камеруну. Компанія «Наймач» кинула їх на призволяще. Тим часом запасів продуктів залишилося на 2 тижні. Мореплавці просять у співвітчизників грошей для повернення на батьківщину. Відпрацювавши на судні 13 місяців, вони не отримали ані копійки. Загальна заборгованість по зарплатні складає 340 тисяч доларів. Терміни контрактів уже спливли. Весь цей час судно періодично ставлять на причал для поповнення запасів, але екіпаж і досі утримують на борту. У багатьох українців погіршився стан здоров'я. Вартість одного квитка до України – 1000 доларів. Затримка Sky Star відбулася через псування вантажу під час транспортування і подальше з'ясування господарчих стосунків вантажоотримувача і вантажоперевізника у місцевих судах.
У них была проблема с грузом. Пока страховщики решали проблему с грузом, экипажу перестали платить. И полная безызвестность. Ни по замене, ни по репатриации на родину, ни по каким-то либо. Просто перестали общаться с экипажем. И их главная задача сейчас оттуда уехать. Вот если мы найдем достаточное количество средств, адвокат посчитал дорогу, судно стоит на рейде. То есть за вами лодка не придет, потому что она камерунская, за нее надо платить денег. Человек не может покинуть борт судна. У него нет денег ни на билет, ни на то, чтобы нанять лодку. Вот и все.